Вітаю, шановні друзі! Адміністрація Трампа в США планує висилати багатьох українців додому. Що це означає і до чого готуватися? Спробуємо трішечки розібратися. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Друзі, нещодавно з'явилась дуже цікава стаття в The Washington Post, де сказано, що адміністрація президента США Дональда Трампа готується висилати багатьох українців на батьківщину, де чоловіків можуть мобілізувати, повідомляє The Washington Post. Посол України Стефанишина заявила, що їй відомо приблизно про 80 громадян України, щодо яких ухвалені остаточні рішення про депортацію у зв'язку з порушенням ними законодавства США. Влада США вже готує їхній маршрут, враховуючи відсутність прямого міжнародного авіасполучення з Україною. Багатьох планують відправити вже в понеділок. За словами адвокатів, українців мають вислати військовими рейсами до Польщі. Анонімний радник Зеленського заявив взагалі виданню: США можуть депортувати стільки, скільки захочуть. Ми знайдемо їм гідне застосування. Людям є чим займатися. Друзі, американські адвокати, звичайно, занепокоєні, тому що в даному випадку українцям не дають можливості оскаржити депортацію, хоча депортовані будуть примусово мобілізовані до армії, і фактично їх депортують по спрощеній процедурі. Але чи дійсно все так погано і що це означає? Дивіться, тут ключовий момент, кого і за що депортують. Якщо мова в даній публікації йде про порушників законодавства, тобі ж правопорушників, злочинців, можливо, то це нормальний процес. Якщо ж мова йде про звичайних українських біженців, яких депортують в Україну, тому що, наприклад, вони не продовжили свій міграційний статус, то це вже досить проблемна тенденція, і тут вже потрібно хвилюватися. Але, знову ж таки, в статті не йде мова про всіх українців. Да? Як сказала посол, що їй відомо про 80 випадків, це, ну, досить мізерна кількість, враховуючи, скільки українців знаходиться в США. Тому я припускаю, що все-таки мова йде про осіб, які порушили законодавство. Але, друзі, така сама тенденція є і в багатьох інших європейських країнах. Польща також депортує українців, які вчиняють злочини або кримінальні правопорушення згідно польського законодавства. Німеччина також може депортувати українця, який вчиняє злочин. Ну, потрібно дивитися, яка підстава. Поки що я не знайшов інформації, що це буде стосуватися, дана тенденція буде стосуватися українців всіх, які, в принципі, знаходяться на території США. От. Тому ось така ситуація. Завжди дивимося в корінь проблеми. З повагою, ваш адвокат Демченко.